п'ятнадцяте вересня. Чому синицю так назвали? Ліпше добре ім'я, ніж багатство велике. Приповісті двадцять два один. Бабуся працювала у саду, поруч грав онук Мирослав. На яблуню сіла зграйка синичок. Одна пташка почала дзвінко свистіти. Подивись, як чудово співає синичка, із захопленням промовила бабуся до онука. А чому цей птах так назвали? Поцікавився Мирослав. У синичок незвичайне оперення. Ми бачимо чорну шапочку і жовту жилетку. Однак, якщо уважно подивитися, то можна зауважити, що пір'я птишок має синювате забарвлення. Звідси синичка й отримала своє ім'я, пояснила бабуся. Мені подобається ця пташка, сказав Мирослав. Синички не лише гарні, вони приносять безцінну користь. Ці птахи чудові помічники у моєму саду та городі, тому що допомагають винищувати комах шкідників. Для мене ім'я синичка пов'язане зі словом корисна, сказала бабуся. У мене теж гарне ім'я Мирослав, по складах гордо промовив хлопчик. У тебе чудове ім'я, мій дорогий хлопчику. Неси людям мир і намагайся жити в мирі з усіма у світі. Нехай твоє ім'я люди вимовляють лише з вдячністю, зробила висновок бабуся, поцілувала онука. Важливо, у Біблії написано, що добре ім'я дорожче за будь-яке багатство.